Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео хочу показати, як я шила ось такі мішечки для саджанців. У мене тут зараз ростуть хвойні. Мені треба було 120 стаканчиків, 110, і я пошила їх з агроволокна, і обійшлось мені це десь з того, що тут, у 100 гривень. Ніяких би інших стаканчиків за 100 гривень, 120 штук я б не зробила. Давайте покажу, як я їх пошила.
Нам треба визначитись з розміром наших майбутніх стаканів, щоб зробити якогось розміру викрійку. Я взяла для себе ось такий стакан, це стакан П9 об'ємом 0,52 літри. Мене такий стакан влаштовує. З нього я робила мір. Ось так загорнула, відмітила тут і відмічаю висоту, але треба зробити ще запас, що буде знизу і ще на шов, на ось цей, який буде всередині, теж зробити відступ і ще трошки зверху. Шиємо першу викрійку, вирізаємо, шиємо стаканчик перший, як я це зробила. Я на нього подивилась, він мене влаштовував своїм розміром, я його вивернула і вже по ньому знову робила викрійки далі усіх стаканів. Так, тепер я беру свою викрійку. Мені потрібно десь так. Цей шматочок. О, супер, я його розріжу навпіл. Це буде навпіл і дві довжини. Ось так. І тепер в мене вийшло ось такі дві викрійки, назвемо їх так, і я буду тепер відмічати, так складаю.
Я спочатку розрізала ті шматочки агроволокна, які в мене були, а потім вже на підлозі розрізала велике агроволокно. Якщо вам так незручно і незрозуміло, можете робити собі помітки олівцем або маркером. Мені так було зручніше та швидше робити все на око. І стаканчики вийшли гарні.
Щоб зшити стакан, складаю навпіл мою заготовку та прошиваю перший шов.
Тепер роблю дно стаканчику, складаю навпіл стакан і загортаю бокову частину отак до серединки. Прижимаю руками, агроволокно гарно приймає форму, яку потрібно, і з другої сторони. Ось так має виглядати з середини. Бачите, тут не має бути дірочки. І ось так має виглядати. Супер рівно не обов'язково, коли потоком вони йдуть, немає часу вирівнювати дуже. І якщо буде трошки криво, то нічого страшного, на якийсь стаканчику це не вплине. І пришиваю. Подивимось, яким вийшов наш стаканчик. Вивертаємо його, розправляю дно. І ось такий гарненький стаканчик у мене вийшов. В порівнянні зі стаканчиком П9, трошки він більший, звісно, але мене влаштовує. На цьому етапі, якщо що, можна подумати, там, якщо хочеться вужче, зменшити заготовку в цій частині, якщо вище, нижче, теж додати або прибрати зайву висоту. І ось у нас є така викрійка, друга, яку я робила, не прошила, і по ній я буду робити зараз наступні викрійки.
Спочатку в усіх стаканів я прошила боковушки, не відриваючи нитку, потім вже донишки зшила. До речі, скоро буде відео по плетінню ось таких корзин ротангом.
Дошила останній мішечок, і того в мене вийшло 120 ось таких поменше мішечків, якраз мені 110 і треба, і 74 ось таких величеньких. Ще залишився шматок агроволокна, з нього я хочу зробити більш великі мішечки, прям такі великі-великі. І обрізки, бо я не дуже з розумом підійшла до <laughs> свого розкрою. Ну, це зовсім маленькі, але я їх не буду викидати. Вони підуть мені, частина буду класти у горщики, щоб вода не протікала на дренажні отвори, З частини я пошью ручки для ось цих великих горщиків. Нічого не пропаде в хазяйстві. Ну, ось так, я задоволена. Всього на агроволокно в мене пішло приблизно 200 гривень. І ось така кількість мішечків вийшла. Саме біле я взяла, тому що біле було по знижці. <laughs> Солодке слово знижка. З чорного трошки дорожче вийшло би, але мені не важливо, нічого страшного. Ну, забрудняться, то і нічого страшного. Ось так.
Я пошила стаканчики для своїх хвойних, ще в мене залишилось. Цього року мій перший досвід так з туями є і радощі, і нерадощі. Хтось засох, хтось не хоче приживатись. Ну, нічого, це досвід. Сподіваюсь, що все ж таки хтось з них виживе. Ну, повернемося до моїх стаканчиків. Підписуйтесь, щоб дивитись, як я все це роблю, що в мене виходить чи не виходить. Давайте вчитись на моїх помилках, щоб ви не робили свої власні помилки.